Прогноз погоди в Україні на неділю 7 липня. Мене звати Українчик. У останній день тижня по всій країні пануватиме сонячна і майже безхмарна погода. Найспекотніша температура повітря буде на півдні і сході України, а найпрохолодніша погода, як не дивно, очікується у північних областях. 7 липня не буде жодних магнітних бур. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у неділю 7 липня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Неділя, 7 липня, північ. В Чернігівській і Сумській областях денна температура повітря коливатиметься від 26 до 28 градусів тепла, нічна плюс 15, плюс 13. На Житомирщині, Київщині і в Києві в денний час плюс 26, плюс 28, в нічний від плюс 17 до плюс 14 градусів. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Південь. В Одеській області вдень від плюс 30 до плюс 32 градусів, вночі плюс 22, плюс 20. В районі Бессарабії в денні години доби від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічні плюс 21, плюс 19. В Запорізькій і Херсонській областях синоптики прогнозують від 32 до 34 градусів тепла в світлі години, плюс 21, плюс 19 в темні.
На Миколаївщині і в Криму вдень плюс 31, плюс 33, вночі від 21 до 19 градусів вище нуля. На Одещині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Херсонській області, а також в Криму. Невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Захід. На Волині, Львівщині і в Закарпатській області вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів вище за нуль. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від 29 до 31 градусу тепла, нічна плюс 16, плюс 14. На Хмельниччині в світлі години доби від плюс 26 до плюс 28 градусів, в темні плюс 17, плюс 15. У Рівненській і Тернопільській областях термометри покажуть плюс 27, плюс 29 градусів в світлі години, від 17 до 15 градусів тепла в темні. В усіх восьми областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 31 до плюс 33 градусів, в нічні плюс 19, плюс 17. На Луганщині вдень плюс 30, плюс 32, вночі від 21 до 19 градусів вище за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 30 до 32 градусів тепла, нічна плюс 21, плюс 19. В Маріуполі вдень плюс 31, плюс 33, вночі від плюс 25 до плюс 23 градусів. В усіх трьох областях східного регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Центральний регіон України. На Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 29 до плюс 31 градусу, в нічні плюс 16, плюс 14. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 29, плюс 31, вночі від 18 до 16 градусів тепла.
На Дніпропетровщині в денний час від 30 до 32 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 17, плюс 15. В усіх частинах центрального регіону України невелика хмарність і без опадів, вітер північно-східний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. 7 липня не буде жодних магнітних бур. Сила збурення магнітосфери нашої планети буде на рівні 2 балів. Це абсолютно невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.